Шановне панство, сьогодні я хотів би розказати вам про наших славетних пращурів, тобто не про щурів, а про наших предків козаків, про цих легендарних байкерів на кобилах. Отож, козаки, козаки то найдрівніша нація в світі. Адам був козак. Кажуть, Господь створив його поподобії своїй, і ті, хто бачили Бога, стверджують, що в нього є чуб. Колись козаками були заселені всі земні простори від жмеренки до Акапулько. І поки вчені ламали голову, від чого виздихали динозаври від потопу чи метеориту, козаки тихенько посміювались в курені вуса. Корисна інформація про козаків. Шаровари. Шаровари придумали козаки. Це найширші штани в світі, з яких можна хвацько вихопити шаблюку. Шабля! Шаблю придумали козаки. Це такий гострий кривуватий меч, назва якого шабля. Пішла від древнього козацького виразу, ану тихше, панове!». Сало! Сало придумали козаки! Козаки видобували сало зі свиней за допомогою доброти, турботи та шаблі. Свиня! Свиню придумали козаки! Колись давно навіть були такі козаки перевертні, які вміли перетворитися в свиню за допомогою чарівних заклинань і відра горілки. Горілка. Горілку придумали козаки, щоб мати причину надавати підсрачників москалям, які по наївності своїй називали горілку водкою. Москалі! Москалі коли були козаками. Потім за когось дива придуріли, почали називати горілку водкай, пиво півом, Януковича президентом. Ну, відповідно, за що отримали підстрашників і пішли в невідомому напрямку. Камасутра. Камасутру придумали козаки і максимально її вдосконалили. Крім цього, козаки в сексі були хвацькими і винахідливими, за що їх називали язичниками. Конопля. Коноплю придумали козаки, щоб дочекатися, поки Колумб привезе тютюн від американських козаків. Що цікаво, на відміну від тютюну не викликала рак. Навпаки, покуривши конопель, козаки починали гордитись своєю країною, приймати законопроекти і робити набіги на татарські села з метою поживи, бо пробивало на хавчик. Так само після конопель пробивало на ізміну. Кажуть, Мазепа перебіг до шведів, добре перед тим дунувши. Ще пробивало на хаха, -ха, з чого можемо зробити висновок, що Шуфрич 100% козак. <плес> на сьогодні все. Наступного разу я з задоволенням розкажу вам про те, як козак Льоня Давинич намалював монолізу і що з того сталося, як пол козаків синхронно попісав під Пізанську башню, і про те, як гостючі у японських самураїв, козаки спробували теплої горілки і назвали її саке. Сергій притула Тернопільська.